Друзі, мене звати Дмитро Грунський, абсолютний рекордсмен Книги рекордів Гіннеса в Україні. Сьогодні ми знаходимося в тренувальному таборі 425-го окремого штурмового полку. Сьогодні ми проведемо один день із життя військовослужбовця, сходимо до військової їдальні, приміряємо форму військовослужбовця ЗСУ, обов'язково вийдемо на полігон, де військові мене повчать стріляти, а я в свою чергу запропоную їм невеликий комплекс фізичних вправ, які вони будуть виконувати на час. Скажімо так, трошки обміняємося досвідом. Зробимо розпаковочку, да? Форми. Я гість на полігонах не вперше, тому невеликий досвід є. Але я не скажу, що прям професіонал цієї справи. Напевне, кожен чоловік повинен вміти на базовому рівні володіти зброєю. Пробуємо сьогодні калібр 5,56. Пробую стріляти по прицільних. Вдається поки що не дуже, але тренування, я думаю, дадуть свої результати. Незважаючи на те, що зброя дуже гучна, віддачі практично від неї немає. Чергою відчувається, як вона тебе відкидає.
Ну, чітко б'є.
А ви якраз покоментуєте, попав, не попав.
Ноги як можна ближе друг до друга. Пахова зона должна бути максимально закрита. Тримайся не за ручку, возьмись за цевьё. Буде прицельнее огонь.
Угу.
Есть. Чуть-чуть в сторону ушло. Под неї. А ти коли валиш голову, ти повністю корпус навалюєш, і в тебе ствол завалюється, все. А ти сработай отаким от образом, щоб в тебе було більш прямо ти був.
Угу.
Занижаешь силуэт лучше больше. Лучше наклонися вперед больше, щоб ти больше прижатий, як то кажуть, до землі був.
Угу.
Розумієш?
Щоб по мені сложніше було попасти, да?
Да, так, саме так. Бачиш, вже трошки сложніше, бо ти вже привик по-другому.
Коротше, шанс навчитися стріляти є.
Та ти стріляєш, ти нормально стріляєш.
Тобто, бачите, як і в нашому виді спорту ми качаємо м'язи, а хлопці на полігоні, вони качають свої скіли, свої навики. Інструктор вам розкаже, покаже, і на полігоні ви доведете до автоматизму свої навики в стрільбі і, головне, залишитися живі.
Тому це все потрібно не для того, щоб вас заганяти чи якось там декласувати. Це потрібно для того, щоб ви вижили в бойових умовах. Ця полоса вас і готова до того, що ви на високому пульсі заходите на огневий рубеж і на високому пульсі ви повинні попадати. Плюс розвиток силових якостей, колективізму, там, взаємовиручки і всього прочого. Ви повинні працювати як один слажений механізм. Готові? Почали! Все, все, побежали, быстро, быстро, быстро! Давайте, давайте, давайте!
На плечо.
Побежали! Перебираємо, перед ним не стаємо. Бам! Следующий. Перебираємо, перебираємо, перебираємо. Хорошо. Бам! Упало, на огневу. По готовности. 5 пострілів. Стреляй. Побіжно. Быстрее догоняем! Обходим по крышку. Работаем, не останавливаемся. На огневу.
На огневу. На огневу.
П'ять пробив, запобіжник поставив. Поїхали через голову, на прямі руки.
Раз.
Опустили, раз есть, на прямі руки.
Два.
Опустили, повністю руки виравнюємо.
Три. 10.
Збрасуємо плече.
Направо.
На огневу.
Огневую.
Ну, стрільбу треба контролювати, вони мажуть. І зараз чим вище пульс буде, тим сильніше будуть мазати. На чемодани! Взяли кожний по два і погнали! Чемоданы сбрасываем в сторону и сюда на выход. И на огневу одним розрахунком. Работаем!
І потрусили до машини всі вместе. Дотягуємо машину, фінішируємо. Працюємо! Працюємо, працюємо! Ловим накат! Тянем до пенька! Коснуться пенька, хоча б один! Толкаем! Толкаем! Час! 14:33. Перша команда, перший результат.
Обалдеть!
Я бачу, задоволені. Дихаємо, дихаємо. Вот.
Давайте, команда. Давайте.
Вот.
Команда!
Є! От такі заходи у нас і гартують дух. Зараз подивимося на наступні команди. Готові?
Готові.
Почали! Давай, давай, сів, помагаєш! Ждем всю команду! Всунули плечі під нього два! І пішли, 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 пішли! О, хорошо пішло! Бам! Знову підважили, всунули плечі! Плечі всовуємо нижче! Плечі всовуємо! І перебираємо! На вогневу! По готовності! Все, глуши, запобіжник.
Давай, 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 пацаны, давай, давай.
Давай, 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 давай.
Один за одним!
Хлопцы, не спешите.
Ходу, ходу, ходу! Ходу, ходу, ходу! Дихаємо! Став! Другий став! Третій став! На вогневу! Блять, куда? На колоду! Одною групою! Готові! Поїхали через прямі руки!
Давай, давай. Два. Три.
Скинули! На вогневу! Майже вже час після трьох вправ, такий, як у хлопців на завершення всієї смуги. Туди чуть далі заносимо і побігли на огневий. Все, бросай!
Набирайте скорость!
Давай, давай!
Набирай, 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 набирай! Касание! Время!
Поаплодируем себе. Да, супер вообще.
Как бы разнообразие, чтобы было, чтобы интереснее было сделать упражнения и сделать выстрелы.
Прикольно база. Да, мне понравилось.
Підсумковий час у нас другої групи 16:28. Якраз оці затримки зі зброєю команда втратила час, але проходження самої дистанції, краще буксирування машини, ну і загальний стан, бачите, вони ще й живі залишилися. А що буде далі, можемо подивитися через декілька тижнів, приїхати знову до хлопців і знову прогнати їх по цій смузі і подивитися, як змінилися їх результати. Сьогодні ми привезли хлопцям солодкі десерти від фірми «Кондитер Дніпро». І зараз підемо, спитаємо, як їм наші смаколики. Доброго дня!
Доброго дня!
Бажаю міцного. Бачу, що вам роздали десерти. Хочемо почути потім вашу думку, що як смачно, не смачно, розкажете.
Добре.
Дякую, хлопці. Бачите, використовують хлопці і спортивне харчування.
Найкорисніша річ.
Ну що, не будемо відставати від хлопців, теж наберемо. І саме головне, що вони холодненькі. Тому от в спеку якраз і корисно, і приємно. Ввечері хлопці ще отримують порцію протеїну. У хлопців великі фізичні навантаження, то протеїн на ніч, додаткова порція білку, я думаю, що для відновлення корисна штука. Як бачите, наші військові використовують. Ну, коли ти так довго тренуєшся в залі, то набридає і хочеш щось змінити. От саме в моєму випадку силові трюки і стали тим новим ковтком життя для спорту. Це переросло і в якісь рекорди, тому що ряд із моїх рекордів Гіннеса, вони встановлені саме зубами. Скажімо, зуби – це один із робочих інструментів. Це нелегко, тут нема ніякого трюка, є ти, є бревно. Я думаю, що більше 70 кілограм в ньому. А рекорд світу, по-моєму, 70 з хвостиком кілограм саме в підйомі зубами. Наближаємося до світового рекорду.
Ось і закінчився наш день в 425-му окремому штурмовому полку «Скала». Що я можу сказати? День проведений з користю. Чомусь я навчив хлопців, чомусь хлопці навчили мене. Позитивна атмосфера. Знаю, що ми будемо продовжувати це і далі. Будемо приїжджати до хлопців з гуманітарною допомогою від наших спонсорів. Будемо тренувати смугу перешкод, напрацьовувати нові навики. Слава Україні! Перемога за нами!